Мова моя українська, мова, то душа народна, ти постаєш у ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово, ти наше диво калинове, кохана материнська мова. Рідна мова, вона така неповторна, мелодійна і співуча, бо ввібрала в себе гомін дібров і луків, полів і лісів, духмяний, п'янкий запах рідної землі. У народу немає більшого скарбу, ніж його мова, бо саме мова – це характер народу, його пам'ять, історія і духовна могутність. У ній відбуваються звичаї, традиції, побут народу, його розум і досвід, краса і сила душі. Вона його, народу, цвіт і зав'язь. Ще в дитинстві рідна мова допомагає нам пізнати світ, відкривати для себе великий і чарівний світ життя. Без мови не може існувати і розвиватися суспільство, бо вона допомагає людям обмінюватися думками, висловлювати свої почуття, досягати взаєморозуміння, створювати духовні цінності. Слово надто багато важить в житті. Як відомо, воно може впливати на долю, воно вмить змінює настрій, робить людину щасливою або розгубленою. Прикро, коли чуєш, як часом люди спотворюють нашу мову такими словами, яких не знайдеш у жодному її словників. Слушно згадати слова Максима Рильського: як парость виноградної лози. Плекайте мову, пильно й ненастанно. Політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде. Мова служить нам завжди. Щирими словами ми звіряємося у дружбі, словами ніжними відкриваємо серце коханій людині, словами гострими і твердими, мов криця, даємо відсіч ворогові. Українська мова барвиста, запашна, нев'януча квітка, яка вічно квітне, долаючи час, кидаючи барвисту стрічку із давнини у майбутнє. Вона виткана і червоною калиною, і синім барвінком, і вишневим цвітом та запашною рутою м'ятою.